Що, подонок?
Мордатий герой, то ти подонок, блядь.
Бачите, це замовлення. Оце отакі герої.
Яке замовлення?
Замість, замість того, щоб їхати на Донбас, замість того, щоб допомагати нашим хлопцям.
Яке замовлення? Лапу забери. Яке замовлення?
Подивіться, отакі вони ходять мордаті по Верховній Раді і руки піднімають.
Руки забери. Руки забери.
Ти як такий герой, піди біса поганяй на Донбасі. Я кажу, біса йди поганяй і не дави на мене своїм животом.
Побаганяю, блядь. Тобі якраз.
Біс, біса йди поганяй, біса йди поганяй, терористів іди поганяй, терористів іди ганяй, а не Ляшка. Герой великий. Я кажу, йди терористів ганяй, подонок.
Ляшко. Ляшко, з дев'яносто третього року ти щось ганяєш.
Іди терористів ганяй.
Поясни людям, що ти ганяв.
Якщо ти герой, іди ганяй терористів.
Поганяю, блядь. І ганяю, блядь, набагато більше, ніж ти.
Шановні журналісти, оце отакі мордаті, пузаті, ні разу не були на Донбасі, нічим не допомагає.
Брехло. Отакі, блядь. А відки ти знаєш, скільки хто був?
Знаю, знаю, знаю.
Та хуй ти знаєш.
О, бачите, оце ви, шановні виборці, дивіться, кого ви обираєте, шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється, як він висловлюється, ти франківцям уже рекламу зробив.
А за тебе точно не буду голосувати. А ти скільки раз, а ти скільки раз висловлював?
Гляньте, як він висловлюється, попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Він герой давити, душити Ляшка, навчився в комуністів.
Багато разів.
Мартинюк давив, тепер другий дави мордатий. Слухай, ти. Іди на Донбас, на Донбас іди, іди на Донбас, на Донбас, на Донбас, іди на Донбас.
Чмо. Чмо. Чмо.
Що я... Що я... Я розумію, для чого ви робите ці провокації. На Донбас ідіть, подонки. Що я можу на це сказати? Оце приклад для всієї... Я не знаю, що це за мордати. Зараз, от Слава, там вода, дайте мені. Значить, я вам скажу, хто це такий.
Хто?
Це Олександр, це Олександр Шевченко.
Олександр Шевченко?
Нещодавно, нещодавно обраний народним депутатом від Івано-Франківська. Власник е, е, Буковелі. Буковель, ви знаєте, хто не власник, а він е, розпорядник. Господар Буковелі Коломойський. Оце вистава, яку зараз влаштував цей, е, ця особа. Це замовлення. Для того він показує, який він герой. Якщо він герой, якщо він такий сильний, а ви бачите, що він сильний, йому не вісімнадцять років, у нього є досвід, очевидно, боротьби, бо вдарив добре, аж хитаюся. Якщо він такий герой, то цей герой повинен бути на Донбасі, воювати з терористами. Я туди їжджу кожний тиждень. Оцей мордатий пузатий не був ні разу. А махати кулаками е, е, у Верховній Раді для цього великого геройства не треба.
А через що сталася сварка? Що сталося?
Е, нічого, він просто до мене підійшов і... Е, нічого.
Я не знаю, я ж вам сказав, це депутат від Коломойського. Це депутат від Коломойського. Тобто це я так претензії, очевидно, ті претензії, що я заявив, що Коломойський має повернути до бюджету півтора мільярди гривень, які він украв. То, очевидно, я так розумію, цей удар е, кулаком в обличчя – це вітання мені від Коломойського і від його е, посіпак, які погрожують мені вбивством.